Доброго раночку, ластівочки, соколики. Гучно, так було гучно в Києві і по інших місцях. Ну, живемо ми з цим. Нічого, ми повинні держатися, кріпитися і йти впевнено і знати, що все буде добре. А по-інакшому не можна. Не можна впадати в паніку. Починається робочий тиждень. Погадаю всім, кому не гадала в п'ятницю. Будуть ще посилки сьогодні і завтра, післязавтра відправлятися. Ви самі розумієте, що 1 вересня мені теж потрібно підготуватися було до 1 вересня. У мене також дитина йде в школу. Так, дивимося на цей тиждень коротко, коротко. Не стройте багато, дуже багато собі планів. Ні, не треба так сильно хочете, щоб все зробити, не треба. Тут не буде так сильно все здійснятися. Не нагороджуйте багато планів. Просто. Так.